Вітаю! З вами Володимир Ярошов, компанія Balkon.ua. Сьогодні ми знаходимося на лоджії, в якій ми завершили ремонт, використали тут нестандартне оздоблення лоджії та ще декілька цікавих варіантів. Тож, приступимо до огляду. Якщо вам подобається наш огляд, ставте лайки, залишайте ваші коментарі. Перше, що хотілося б почати, це демонтажні роботи. Це лоджія знаходиться в новобудові, і висота парапету тут складає метр п'ятнадцять сантиметрів. Ми провели демонтаж частковий парапету, тобто зняли парапет, і за рахунок цього ми отримали більше світла на лоджії і, бачите, встановили таке скління, яке дозволяє проходити багато світла на лоджії, і також відкривається, якщо у вас дуже гарні види, краєвиди, то це буде дуже таке вдале рішення. Ідемо далі. Ми тут встановили скління Рехау Євро шістдесят з оригінальними ручками ел ді сі Acoustic. Склопакети використали два скла енергонапилення та газ-аргон. Цього варіанту, в принципі, достатньо для неопалюваного балкону. Якщо у вас лоджія буде опалюватись, можна використовувати як кабінет, тоді зазвичай потрібно ставити три скла, трошки ширший профіль, робити теплий монтаж. Ось, ідемо далі. Також ми поставили, бачите, підвіконня, таке глянцеве, пластоліт. Воно має дуже якісне покриття, з ним з часом нічого не буде траплятись. Також ми провели трасу кондиціонера, підготували під монтаж. Далі там вже люди прийдуть і змонтують кондиціонер. І, як ви бачите, до, переходимо до самого цікавого, це оздоблення дерев'яним камінням балкону. Ось так воно виглядає. Як на мене, дуже стильно та дуже привабливо на балконі. Щоб таке оздоблення зробити, ми, по-перше, оздобили повністю балкон гіпсокартоном. Таким чином ми вирівняли всі площини і отримали, бачите, рівні відкоси. І далі вже ми цю стінку шпаклюємо і клеїмо кожне, кожен камінчик на стіну під лазерний рівень, щоб все це було максимально рівно. І далі, далі це каміння фарбується і отримується ось таке оздоблення. Дуже ефектно, то дуже гарно виглядає на лоджії. Підлогу ми зробили, підняли її, утеплили, постелили ламінат і, бачите, використали такі плінтуси. Також гра кольорів, тобто білий з натуральним дерев'яним. Дуже прикольно виглядає. Стелю ми зробили з безшовних панелей, повісили потолочну сушарку, а також вивели світло на балкон. Такий класичний розеток уже сюди не виводили. І ось такий у нас балкон виходить. Дуже-дуже приємний, кайфовий. По строках ми десь за півтори тижні справились з усіма роботами. І також надаємо гарантію сім років на всі наші роботи і матеріали. Робимо все під ключ. Якщо вам сподобався даний відеогляд, ставте лайки, залишайте ваші коментарі та до нових зустрічей!